Добрий день, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні хотіла б розповісти більш детально про освітні можливості у нашому регіоні, зокрема про вивчення польської мови в контексті українсько-європейського співробітництва. Розвиток української державності, економіки, соціуму максимально обумовлені зв'язками з країнами Європейського Союзу. Український порив до європейської інтеграції є гарним свідченням визнання європейських цінностей. Розуміння та впровадження цих цінностей значною мірою залежить від ефективної комунікації з представниками мов і культур Євросоюзу. Посередником у встановленні міжмовної комунікації є польська мова як мова одного із найпотужніших партнерів України, досвід використання якої демонструє ефективність у встановленні взаємозв'язків між представниками різних культур. Для українського суспільства є актуальним завданням досягти такого рівня володіння польською мовою, який дозволяв би порозумітися з представниками цієї культури задля налагодження подальшої співпраці. Житомир здавна є доволі потужним осередком полоністики в Україні. Зважаючи на посилення співпраці з Польщею протягом останніх років та досить тісну взаємодію на всіх рівнях, інформуємо про те, що Житомирський державний університет імені Івана Франка дає можливість опанувати польську мову та стати кваліфікованим затребуваним спеціалістом в обраній галузі. Що ми пропонуємо? Програму бакалаврського рівня підготовки за спеціальністю 01402 «Середня освіта, польська мова і зарубіжна література в закладах освіти» із можливістю вивчення другої іноземної мови англійської, вступ на яку можливий одразу по закінченню 11 класу. Варто зауважити, що 10 лютого в університеті стартували курси безкоштовної підготовки до національного мультипредметного тестування 2025. Викладачі університету, які мають досвід у підготовці майбутніх студентів омріяних закладів, із задоволенням поділяться власним досвідом, розберуть найпоширеніші помилки та надаватимуть відповіді на всі ваші питання. Реєстрація триває досі, доєднатись можна, заповнивши форму на сайті Житомирського державного університету імені Івана Франка. Крім бакалаврської програми з полоністики в університеті є також магістерська, що буде актуальна для випускників бакалаврату цьогоріч і випускників минулих років, або тих, хто хоче отримати другу вищу освіту. Це спеціальність 035033 «Філологія», слов'янські мови та літератури, переклад включно, перша польська. Наголошую, що це єдині в регіоні спеціальності, пов'язані із вивченням польської мови та культури, тому є хорошим шансом відкрити для себе нове та здобути перспективу працевлаштування, зокрема й за кордоном. Для отримання актуальної інформації щодо вступу за будь-яким рівнем та спеціальністю можете звернутися у консультаційний центр допомоги абітурієнтам в Житомирському державному університеті імені Івана Франка.